Подивіться, як мені пощастило. Яка прекрасна строкатка снідає на квітах. Біля Вроцлава я приїхала в Ренджин, мій улюблений. І от прямо зразу мені така зустріч. Дуже задоволена, тому що комаха дійсно прекрасна. Нікуди не тікає, я можу знімати з усіх ракурсів, щоб потім точно визначити вид. Бо є декілька схожих. Треба там враховувати різні дрібниці. От подивимося, яка красуня, але все одно милуватися можна прямо зараз. Краса.